Вітаю, колеги! Зараз ми з вами поглянемо на другий варіант виставлення координат у нашому файлі, використовуючи для цього систему лінкувань у Revit через зв'язані файли ревітівських моделей різного роду. Це дуже, одразу скажу, що це дуже зручна система і ефективно дозволяє працювати з великою кількістю копій, площадок, зокрема, і ми можемо ефективно дійсно виставляти координати і їх змінювати як в файлі генплану, так і безпосередньо в самих проектних файлах. Зараз подивимося на декілька варіантів, як це робити і які нюанси є при роботі. Для початку в мене є стандартний проект з нашим шаблоном, в якому в мене зараз створений рельєф. Рельєф в мене створений з прив'язкою до відмітки 300 метрів плюс, тобто там у нас воно очевидно вище, ніж ми маємо її проектною. В фасаді, якщо подивитися на це і подивитися на приховані елементи, в мене зараз виглядає таким чином, що мої координати на відмітці 250, пам'ятаємо, це стартове положення. Я для наглядності їх опущу вниз, на відмітку 200, що там у нас, 251, 251, 250 рівно. Отже, для цього управління перемістити координати на відмітку 250 тисяч. Так, це лише для наглядності, хоча по факту воно ні на що не впливає. Тепер, які є варіанти приєднання файлів, і давайте їх розберемо. Через вкладку «Вставить связь Revit» я буду зв'язувати файли відмітки та координати, які ви бачили в попередньому відео, в якому я теж змінював координати свого проекту вже інструментом, який тільки що ви побачили. Плюс там декілька нюансів. Тому передивіться його ще раз. В даному випадку в мене при приєднанні буде декілька позицій, якими я можу скористатися. Зокрема, вибравши внизу розміщення, я маю 4 варіанти авто та 3 ручних варіанти. Скажу одразу, я не користуюсь ручними варіантами і вважаю, що вони лише на екстрені випадки. Все повинно працювати у вас в автоматичному режимі. Тому ця тема надзвичайно важлива при організації складних проєктів, трішки більших проєктів, більш об'ємних проєктів, а також при залученні додаткових розділів до проєктування в вашому об'єкті. Отже, 4 варіанти авто, совміщення центрів, яким не користуюсь взагалі також, тому що Revit буде хапати центри, і це може бути взагалі неадекватно зовсім. Тому його краще відійти від нього зовсім. Ну, дійсно, його лишити в спокої. Другий варіант – совміщення внутрішніх начал, це вже варіант цікавий. В даному випадку Revit буде мені схрещувати, поєднувати, точніше, мій початок координат, це дві стрілочки на фасаді, які ми бачимо, так, ось цей початок координат, з початком координат мого файлу проектного, так, який в мене є, відмітки та координати. Давайте попробуємо його зробити. Команда «Открыть», і наш особняк має впасти ось внизу з правої сторони, ось тут. Чудово, вже його можна побачити, падає, накривається, правда, рельєфом, але впав. Бачимо, ось там впав. Який зараз варіант є? Зараз варіант заключається в тому, що я можу взяти цей особняк і перемістити його вгору на певну відмітку. Вибравши особняк, ви можете побачити, що в нього відмітка стоїть 300 тисяч, має бути, так, і він в мене впав от сюди. Тому що Revit мені з'єднав це все по базових координатах. Бачите, в ньому навіть видно, що ось тут є розбіжність по координатах і ну, нічого страшного. Другий варіант, присутній у нас другий варіант прив'язки файлів, зокрема, я зараз повернусь назад, і ми з вами Попробуємо придумати систему, коли це буде більш ефективний трішки варіант. Оскільки ми працюємо з генпланом, і я вже можу знати, що відмітка нуля мого проекту плюс-мінус там 300 метрів. Так? Тобто не обов'язково мені треба знати чітку відмітку нуля проекту, але приблизно я хочу її знати. І для того, щоб зараз приблизно співставити свої проекти, я візьму і цю відмітку пропишу. Ну, в даному випадку, щоб не було зовсім ідеально, давайте напишемо 301 тисяча, для того, щоб в мене була трішки розбіжність між цими координатами. І я покажу, для чого це робиться. Отже, зараз я, працюючи з генпланом, працюючи з рельєфом, антуражем, можливо, навколишнім середовищем, я виставляю координату таким чином, щоб в мене Revit знав, що це мій нуль для даного проекту мав би бути. Але для зручності, крім того, я ще можу собі побудувати тут рівні на цьому рівні, на цій відмітці, так, для того, щоб можна було ефективно моделювати антураж. Тому, якщо ви працюєте з генпланом, можна взяти дійсно свої рівні і перемістити їх до відмітки вище, яка вона у вас є. В майбутньому мені це може допомогти, хоча може і навпаки не дуже. Так, я перемістив з роз'єднанням, тому Revit мені трошки там посварився, але окей. Маємо рівні, тому для моделювання може бути зручно. Що ми робимо з вами далі? Тепер я знову попробую об'єднати в себе моделі, але цього разу я виберу варіант не совмещення внутрішніх начал, а от базовой точки проекта к базовой точке проекта, до базової точки проекту. Так? Це в даному випадку базовою точкою проекту в мене є кружечок з хрестиком, і Revit мені буде пробувати їх співставляти. Хоча пам'ятаємо, що в мене відмітки різні. Зараз про це подивимось. Чому я проскочив варіант номер 3 по общим координатам? Причина дуже проста. До моменту, поки ви не зробите синхронізацію координат, так, не отримаєте, не передасте координати, ця команда діяти вас не буде, і вона у вас обнулиться назад. Цю команду використовуємо при повторній синхронізації, при повторній прив'язці вже існуючих файлів, які ви один раз прив'язували. Тоді це використовується, тоді це зручно. Це вже робота BIM-менеджера більше, але все ж маєте про це трошки знати. Вибираю варіант від базової точки проекту до базової точки проекту. Файл відмітки та координати і команда «Открыть». У нас зараз має файлик з'явитися зверху на відмітці плюс 300 метрів і вже не сидіти в нулі, як раніше, а бути зверху. Подивіться, будь ласка, сидить. Вже навіть в 3D, якщо подивитися, то можна побачити, що він в мене приблизно десь там, де має сидіти. І ось цей варіант, цей момент дуже ключовий. Тому якщо ви трішечки орієнтуєтесь в своїй архітектурі, я рекомендую дійсно для початку взяти і свій генплан трошки, файлик з генпланом трошки прокачати, таким чином змінивши і одразу і базову точку проекту, і майбутнє прив'язування у вас буде трошки швидше йти. В чому перевага? Насправді, бачите, файл у мене вже ліг на майже однакову відмітку, але ми ж з вами знаємо, що різниця в мене є в метр, правда, між базовою точкою і координатами реально. Тобто, хоча базова точка співпадає, але координати в нас будуть інші. І ось тут класний дуже момент. Що ми з вами маємо зробити? Насправді, зараз цей файлик можна посовати Вправо, вліво, вверх, вниз і зберегти в ньому координати. Робиться це наступним чином. Спочатку я опущу собі його вниз, скажімо, на відмітку 500 мм нижче. Чи там 600, скажімо, опустилось, так? Далі, на плані я аналогічно хочу його перемістити. І для цього відкриємо в себе план. Плану у мене наразі немає, я його створю. Він в мене видалився, коли я перемістив в себе рівні вище. І створю перший поверх в розділі там план поверху, нічого особливого. Допоміжні вигляди є. І ось є файлик, який ми підвантажили. І я його теж переміщу, скажімо, вправо на певне значення. Знаючи, що в мене десь ось тут мають бути координати, крім того, ще його візьму і проверну трішечки. Ось так. І прийму, що ця позиція правильна цього файлу для цього генплану. Так, можна собі якось там по-іншому це виставляти, можна через підкладки робити, і, ну, в принципі, як вам буде зручно. Але ось ми маємо правильну позицію. Виставивши правильну позицію, кожен проєктант, який робить такі завдання, має один раз синхронізувати координати. Робиться це дуже просто. В свойствах з лівої сторони для вашого файлу, який ви скопіювали, вибирається позиція «Общая площадка». І коли ви робите цю маніпуляцію вперше, Revit пропонує вам два варіанти. Він пропонує вам або опублікувати общу систему координат текущого проекту в файл відмітки та координати, тобто Revit візьме і перенесе ваші координати в файл архітектурний. Тобто ті координати, які ви задали спочатку, базова точка, вони переміщаються в нас в архітектуру. Це варіант один непоганий, але, ну, не факт, що так треба. Можливо, так, до речі, і треба, можливо, це буде правильно, якщо от ви правильно зробили генплан і ви хочете виставити там будиночок. Може бути варіант, що навпаки, ви правильно зробили будиночок і хочете його виставити на генплані, так чи навпаки генплан відносно нього. Тому тут варіантів є два. Можна опублікувати, можна получить общу систему координат. Якщо я дістану систему координат, то в мене 0 співпаде зараз з нулем архітектури. Якщо ж я передам систему координат, то я фактично свій 0 новий для цього файлу запишу в цьому файлі. Беремо команду перший варіант і команду согласовать. Revit мені візуально нічого не робить, в свойствах написано позиція встроєний, обща площадка встроєний. Це системна назва, яку можна одразу змінити. І командою, знову ж таки, по встроєний, командою «Изменить», попадаємо у вікно местоположение, погодные условия і площадка, в якій маємо нашу позицію. Я її перейменую, як, наприклад, розташування 1. Так, давайте там розташування, варіант 1. Варіант 1. І команда ОК. Команда ОК, команда ОК. Тобто Revit мені перезбереже. І важлива зараз дія, яку ви повинні зробити, ви повинні зберегти свій файл. Значить, тут одразу є момент, коли ви зберігаєте файл, перед тим передавши координати з свого проекту файл архітектури, Revit повинен перезберегти і файл архітектури. Тому слідкуйте, будь ласка, за тим, що ваша архітектура була закрита. Якщо вона буде відкрита в іншому Revit, в іншого користувача, наприклад, вас ця дія не пройде. І важливо, щоб були закриті. Крім того, Важливо, щоб центральний файл також був закритий і в ньому були звільнені всі координати, звільнені всі робочі набори, перепрошую. Тому ми мали ситуації, коли періодично ці робочі набори зависали за проєктантами і доводилось це звільняти. Але ми зберігаємо і безпроблемно в мене все зберегло. Чудово. Зараз, вибравши файлик, можна побачити, в мене стоїть розташування 1, і якщо ми подивимося на що ми подивимося з вами, давайте на фасад південний. Подивимося зараз в 3D, в принципі, нічого, ну, в 3D на фасаді нічого не буде. Але, давайте перевіряти. Зокрема, давайте перевіряти, як виглядає наша архітектура. Архітектуру можна відкрити прямо звідси. Для цього внизу в диспетчері проєкту знайти розділ «Зв'язані файли», права клавіша мишки і «Открыть и выгрузить». Так, Revit дозволить нам відкрити нашу архітектуру і вивантажити його з цього файлу. На жаль, в одному Revit і відкрити архітектуру, і тримати відкритим генплан з архітектурою неможливо. Може бути обхідний маневр, якщо ви відкриєте два Revit і в двох Revit будете це робити, тоді це буде доступно. Але отже, що ми зробили? Я виставив нові координати, я виставив нову відмітку, і зараз ми попробуємо з вами перевірити, що ж в нас іншого. Якщо ми банально подивимося на систему координат, то ми побачимо, що в мене відмітка 301 400 зараз стоїть. Чому так? Дуже просто. Пам'ятаєте, я на 600 пересував в сторону. Як результат, в мене відмітка змінилася. Але це ще не наглядно. Я покажу більш наглядний зараз варіант, який буде стосуватися орієнтації. В моєму генплані, пам'ятаєте, в мене цей файл був повернутий. І якщо зараз я виберу орієнтацію не условний север, а істинний север, давайте шаблон заберемо, виберемо істинний север, то в мене файлик теж вийде провернутий. Тобто Revit мені зараз показав реальну північ відносно мого генплану, яку я роблю. Тому маємо ось таку от класний варіант орієнтації і варіант повороту. Це дійсно дуже зручний варіант, дуже зручна система. Як результат, ми маємо з вами координати. Вже для цього файлу змінені відносно нашого генплану. Далі робота насправді дуже проста. Кожного разу, коли ви будете на генплані міняти систему координат для вашого файлу, а я зараз оновлю зв'язок, обновіть зв'язок, Revit буде вам кожного разу пропонувати зберегти нове розташування. Тобто випадково нічого не буде. Якщо ви візьмете файл і скажете, ага, окей, треба перемістити його там умовно вліво на 2 метри, і при команді «Сохранить», якщо ви це робили без... Зараз давайте зробимо ще раз. Перемістити без команди «Разъединить», важливо, так? То на 3 метри, то Revit вам запропонує зберегти нові координати для файлу архітектури. Це дуже важливо, тому що зараз, якщо ми не збережемо, скажімо, проігноруємо ці дії, у нас координати не збережуться. Тому вибираємо команду «Сохранить» для того, щоб зберегти координати для архітектури. Попереднє правило діє також, і повинна архітектура бути закрита. Ви можете натиснути на команду ОК, позакривати всю архітектуру в себе десь там в інших файлах, а тоді знову зберегти.
Зараз, коли я змістив координату, все чудово, в мене Revit знову мені перезберіг цю координату для цього файлу, і все сидить гарно і правильно. І в файлі архітектури координати змінилися, тому вже дуже круто. Але йдемо з вами далі. Припустимо, таких файлів в мене буде два. Тобто в мене на генплані буде два об'єкти. Я скопіюю об'єкт в сторону і, скажімо, проверну його на 90 градусів. Так, ось в мене є дві. Давайте трошки перемістимо його в одну сторону. Ну і крім того, давайте ми, напевно, що його і по координатах Z змінимо. Для цього я, відкривши в себе фасад, перетягну його, скажімо, вище до певної відмітки, на відмітку 700. Зараз, так, на відмітку 700. Можна проміряти зараз систему координат, тому що в мене є 0, 301 тисяча, і можна попробувати це все переміряти, скільки в мене співпадає. 1100 догори. До речі, можна переміряти і попередній файлик. Бачите, 400 у мене до попереднього файлу у мене 400, до нового файлу у мене 1100 координата. Плюс в мене змінена північ, як ви могли побачити, дуже кардинально. Як бути зараз? Що робити зараз? І які треба внести дії для того, щоб у нас все працювало? Насправді, для цього нового екземпляру нашої архітектури потрібно теж зберегти координати. Тому для кожної секції зберігаються координати. Командою «New доступно» ми перезберігаємо їх. Але, оскільки ми вже маємо один екземпляр в позиції розташування, нам треба внести зміни. Для цього ми беремо команду «Изменить», створюємо нову позицію, розташування варіант 2, розташування варіант 2 і натискаємо на команду ОК. Ще раз команда ОК. Revit пропонує нам записати цей екземпляр у варіант 2. Команда ОК. І в нас з вами тепер є файлик, який має дві площадки. Варіант 2 і варіант 1. І варіант 1. Зараз давайте його зачіпимо. Ось, і варіант 1. Аналогічно зберігаємо з вами положення. Як результат, все чудово. Перевага такої роботи, звичайно, ви вже бачите, в нас об'єкти крутяться, вони крутяться дуже швидко, дуже легко, Revit мало сприймає навантаження на ці всі файли і дозволяє нам дійсно класно з цим працювати. Крім того, специфікації. Це одне з найважливіших моментів. Ми можемо порахувати специфікації вже на два екземпляри, а не на один, помноживши всі свої позиції. Безумовно, що ми не можемо зараз просто взяти і відредагувати ганок під якийсь варіант індивідуально, так, тобто в основній код треба це буде робити в файлі архітектури. Але це вже питання до стадій і до варіантів роботи. Як виглядає зараз мій файл архітектури і як в ньому переключити позиції? Тут теж все дуже просто, буквально декілька кліків. Я відкрию аналогічно файлик архітектурний, команда «Открыть» і вигрузіть в диспетчері проекту. Натиснувши на команду ОК, Ми з вами попадаємо в файл архітектури, в якому зараз потрібно перевірити координати. Перевіряти координати я буду на тому ж вигляді з орієнтацією. Для того, щоб зараз можна побачити, в мене варіант розташування 1, 301 400. Варіант розташування 2 в мене має бути на відмітці 302 100, мені здається, приблизно так. І інша північ. Для цього я спершу відключу в себе шаблон, щоб мати можливість поміняти північ. Давайте виставимо північ в себе справжню. Бачимо, одна орієнтація. І тепер попробуємо присвоїти іншу площадку. У нас є ще збережений варіант 2 для цього місця, так, для цього об'єкту нове місце. Тому ми заходимо в управління, позиція местоположення проекта і вікно площадка. Можете побачити позиція варіант 2. Зараз, вибравши цей параметр, цей пункт, вибравши команду «Сделать текущий», ми фактично переносимо координати з варіанту 1 в варіант 2. Так? І натиснувши на команду ОК, у мене файлик повинен провернутися. Подивіться, що сталося. Він в мене провернувся, а відмітка в мене стала 302 100. Тобто я вже маю новий набір документації, новий набір для прив'язки, так, новий альбом для прив'язок з зміненими координатами повністю. Ну, чудово ж, правда? Часу вимагає мінімум, а результат максимально класний. Коли це не працює і коли у вас цей варіант не вийде? Насправді цей варіант у вас не вийде при умові, якщо ви віддзеркалюєте файли. Ось там буде нюанс. Тобто, якщо ви в генплані в себе маєте свою архітектуру і ви починаєте її віддзеркалювати, то Revit тут буде сваритися. Він не зможе записати віддзеркалену архітектуру в окремий файлик. Так, що з мене десь проглючив мене генплан трошечки. Давайте спробуємо поміняти режим заливки. Ось є. То Revit в мене не зможе це зробити. Тобто я можу віддзеркалити файлик без проблем. Так. Я його там віддзеркалю, десь віддзеркалив, де віддзеркалив. О, віддзеркалив далеко, далеко і глибоко віддзеркалив технічно, так? Ось він в мене є. Але я не зможу провернути цей файлик в нову координату, і це буде проблемка. Тому віддзеркалені файли бажано так не зберігати. Їх зручно робити для того, щоб, ну, принаймні, я не знаю способу, як зберегти координату для віддзеркаленого файлу. В самому Revit, ви знаєте, в нас є команда, яка дозволяє віддзеркалювати робочу документацію. Ну, ймовірно, в поєднанні з цією командою пізніше можна це буде віддзеркалювати і проставляти вже правильно. Але зараз, якщо ви це зробите, ви зможете, звичайно, що для цього файлика зберегти координату, там, варіант 3, копірувати, напишемо розташування, варіант 3, V3 віддзеркалений.
Дзеркалений. Так, попробуємо зберегти. Окей, окей. Зберегти зараз координату Revit також мені дозволить, але в майбутньому, коли я захочу в архітектурі вибрати цей варіант 3 розташування віддзеркалений, Revit мені посвариться і скаже, що він не може перемістити файлик в таку позицію. Зв'язано це з віддзеркаленням об'єкту. Тому тут акуратно треба, віддзеркалювати можна, але потім треба буде просто файлик віддзеркалити безпосередньо робочу документацію. Для того, щоб це було. І пам'ятайте, ми вчимо себе на курсах також, як зробити дзеркальну робочу документацію буквально за 10 хвилин. Це дуже круто, тому що це 100% до вартості проекту і, безумовно, величезна економія часу, трудозатрат та зусиль. Тому, будь ласка, уважно вчіть Revit, незалежно від того, де ви його вчите, старайтеся по максимуму отримати функціоналу, хоча б в ознайомчих цілях. Ну що ж, успіхів з цією темою. Сподіваюсь, тут наразі все зрозуміло. Ну, по темі генплану ми з вами вже говорили, працювали, по темі графіки теж тут окрема історія. Пам'ятаєте, що ми маємо можливість контролювати як графіку глобально, наприклад, відключити всі рівні для всього проекту, так скажімо, так і відключити безпосередньо рівні лише для зв'язаних файлів, які в нас можуть бути в цьому вигляді завантаження. Відключається це через зв'язані файли, і ми маємо можливість тут це теж поміняти більш індивідуально під свої потреби. В цьому випадку Revit насправді дозволяє дійсно дуже круто і детально підійти до теми зміни графіки і до теми роботи з великою кількістю секцій. Крім того, це ще один варіант, як ви можете свою роботу ділити і як ви можете будувати по-новому принцип організації праці. Дійсно, дуже люблю цей варіант, цю стратегію, тому засвоїте її, будь ласка, дуже добре. Можете побачити, я відключив зараз для зв'язаної архітектури рівні, але лише в рівні для мого файлу генплану, так, які в мене є зроблені, які я можу в себе тут міняти, для того, щоб робити антураж також. Ну і пам'ятаєте, антураж ми завжди робимо в іншому файлі, для того, щоб у нас було все нормально по специфікаціях, а також по відмітках. Ну що ж, зараз ви отримали вже за два відео розширений набір інформації по тому, як працювати з відмітками, як працювати з координатами, для того, щоб у вас завжди все сиділо добре і все сиділо гарно. Ну що ж, успіхів! І при будь-яких питаннях, будь ласка, не забувайте, що треба писати і дзвонити, бо немає дурних питань, бувають лише дурні відповіді.